Головна причина, чому ще досі не відбувається ядерної війни, хоча брашка з удовольствием вже тактично вона сйомнула і так далі. Отже, дуже коротко, що можу, розкажу. Значить, уявіть, що ви українець, а ви, в принципі, і так щирі українці, неважливо на якій ви мові розмовляєте. І колись у вас дуже було багато цієї ядерної зброї, і колись вас дуже по доброму попросили її віддати за бабки і в обмін на те, що вас будуть захищати. Це, звісно, по дебільному звучить, але да? ми вирішили на це, Все таки зробили цю глупець. Не ми, а політики, які були в цьому зацікавлені. Але були розумні українці. Які, звісно, віддали дали все, да не все. Поняли, все все віддали, да не все. І в Україні є потенціал, який нас може захистити в разі. Тобто, в відповідь ми можемо йобнути дуже не Дуже не Багато не можу розповідати, але можемо. Того це ще один дуже стримуючий фактор. Ніколи Зеленський сидів разом з Трампом, і вони там оце: у вас там нема карт. Чим крить? Всі карти у нас в руках. Зеля був такий увірений. Ну я просто до цього схиляюся. Ну я думаю, що це один з єдиних серйозних річаків. У нас є чим йобнути і чим крить. І як устроїть дуже такий серйозний переполох в світі, а, це зрозуміло, що це не секрет. Не там для російських агентів, не для американських і так далі. Просто Трамп чуть-чуть там з ума зайшов на емоціях. Вийшов разом з тим смазками, а ну і там собі віддільно. Це, до речі, показник того, що зеля я не фанат зелі. Ви знаєте мою думку про зелів? Це показник, що Зелля приїжджає в Білий дом, і Він себе в гостях, коли на нього всі накинулись, почуває більш зрівноважено і спокійніше. Ніж та вся кагорта, яка у себе вдома сидить, вони на емоції вийшли більше, вони свою слабість дуже сильно показали. А, того всі просто в шоці і заміряються. заміряються. ну що це за партнер? За Ніхто вже не хоче довіряти такому партнеру, ніякі договори не діють, ніякий бізнес-договори не діють. В будь-який момент тебе кинуть можуть, ну куди воно годиться. І весь світ розуміє, що цього треба відсікатися. Плюс, я думаю, ну, все ж таки Україна кому-то не кому розказує за той потенціал, який у нас є. Я думаю, ви розумієте, про який. І у нас насправді створюється дуже серйозний внутрішній важель, який може вплинути зараз на хід війни, але про це вам ніхто не буде розказувати. Ну, це може я, раз два скажу і все. Бо, по-перше, всі блогери несуть російські наративи зараз пропаганди, ну те, що залітає в реки, в рекомендації, поняли? А ті блогери, які кажуть, щось нормальне, ну вони не дуже залітають. Бо люди хочуть почути такий. Нам пізє, сам всім хана. Ми скоро всі помремо. І це люди слухають, пересилають і так далі. Отакі відосики не дуже пересилають. Ну, і вона аудиторія класна. Я сфокусований на своїх на розумних людях. А в нас все буде окей. І в принципі, не вешать нос. Я ще раз повторю, підсумую: У нас є чим крить, у нас є карти, у нас є чим йобнути, як впливати на цю війну. На жаль, система просто гнила дуже. Але вона завжди була гнила. поняла? Тобто зараз час перестроїти системи, і кожен з вас може на це попливати просто себе почути. Не давайте взяточек, не творіть хуйні, всяке, поняло. Мусор там викидайте, де треба, допомагайте військовим. Ну, така от історія. І воно само по собі все, все розчіхлиться, все буде нормально. Чудеса існують, я цьому свідок. Після такого, як я не виживаю. Ну я ж якось вижив, і Україна виживе. І я живу, і Україна буде жити. Я в це вірю. Поняли? У мене є внутрішня чуйка, що так буде. І дай Боже, щоб воно так і було. Все слава всім українцям, які досі тримаються.